Доброго дня всім, шановні члени виконкому, доповідачі. Розпочинаємо засідання, чергове засідання виконавчого комітету Бориславської міської ради. Сьогодні присутня 13 членів виконкому, відповідно, є необхідна кількість для того, щоб ми могли провести наше засідання. Сьогодні в порядку денному пропонується 10 питань. Прошу, чи будуть якісь зауваження щодо порядку денного нашого засідання? Немає. Я хотів би сказати, що в розісланому проєкті порядку денного не було одного питання.
Так, ні, все нормально, просто я кажу, не питання.
Ми включили його, оскільки ми десь задекларували минулого засідання, яке, власне, також проводив, про те, що після сесії ми включимо це питання в порядок денний. Тому воно включено, воно вже було на попередньому засіданні, воно було, не пройшло це питання, тому ми його включили.
Це питання під номером 4.
4, так. Отож, якщо немає зауважень, я пропоную проголосувати, хто за даний проект порядку денного. Хто за? За 13, одноголосно дякую. Перше питання порядку денного про затвердження умов конкурсу з визначення автомобільних перевізників на автобусних маршрутах загального користування Бориславській міській територіальній громаді. Доповідає Лев Попель. Прошу.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, знаєте, що на сьогоднішній день припинені проведення конкурсів на міські пасажирські перевезення, але для того, щоб коли вже можна буде проводити конкурс, треба затвердити умови проведення конкурсу. І ми таке робимо періодично, тому що постійно змінюється законодавство, яке регулює питання пасажирських перевезень. І у відповідності до останніх змін, які були у нашому законодавстві, ми підготували такі нові умови конкурсу. Тут мало що помінялося з тим, що діє на сьогоднішній день. І ще хотів би сказати, що це є регуляторний акт, і тому попередньо, ніж виносити на розгляд засідання виконавчого комітету, проект рішення був погоджений в Антимонопольному комітеті України, а також у регуляторній службі України. У мене все.
Все. Прошу, чи будуть якісь зауваження чи запитання до даного проекту?
Тут пише міжміські.
Ну, ми включили, що там міжміські, то і приміські. Ну, в законі така норма є. Міські, приміські та міжміські. Ми так і написали, продублювали.
Є побажання, щоб це, що виписано в додаткових умовах, щоб воно в майбутньому перевізником, який переможе, виконувалося. Щоб це контролювалося і виконувалося. Ну, зокрема, наявність у перевізника GPS-системи.
GPS-система.
Ми багато цих питань, що тут виписані, ми обговорювали, коли розглядалося питання щодо тарифу, коли ми в черговий раз піднімали. Ну, просто воно пишеться, а потім перевізник цього не дотримується.
А хто має вести контроль над тим дотриманням? А комісія, яка визначає чи ні?
Акти складалися, і попередній перевізник, власне, одна з причин, чому його зняли з переможця перевезень, з конкурсу на перевезення пасажирів, а поставили іншого, який був на другому місці, тому що серед іншого там і не було, також перестала працювати система GPRS.
Зрозуміло.
Це тільки система GPS чи взагалі пристосування до маломобільних верств населення?
Ну, там є також умови, повинні бути вимоги для маломобільних.
Ні, ну бо GPS GPS, але якщо воно не буде передбачено для інших, що там дітей, ну, жінок з дітьми з колясками, інвалідів.
Та це все виписано.
Ну, GPS то воно таке. Для того, щоб були покращені умови, то.
Ну, воно важливе також, GPS також важливий є, тому щоб орієнтувалися.
Ні, ну то є
Яке воно таке?
А
важливо, щоб їздили по графіку, але тоді хтось відслідковує, чи він їздить по графіку часу.
Коли я хочу добратися, я маю смартфон, подивився, чи мені йти пішки, чи мені їхати.
дивіться, розумієте, в чому справа? Тоді треба, щоб, ну ми вже перейшли обговорення по-іншому, нехай буде.
То таке.
Треба, щоб всі перевізники були обладнані системою GPS, тому що одні конкуренти слідкують за тими і бачать, де є маршрутка, виїжджає зразу перед ним і забирає всіх пасажирів.
А коли у нас конкурс має бути?
Через 6 місяців після закінчення воєнного стану. Але, можливо, може бути і скоріше. Ще, можливо, і законодавство буде мінятися знову.
А ціни ми погоджуємо, так?
Так.
А ті, що між містами, то
Вони самі встановлюють.
Самі встановлюють.
Зрозуміло. По суті даного питання якісь зауваження? Немає. Я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За 13. Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Бориславської міської ради на 2024 рік. Прошу, Володимир.
Друге питання, воно десь є продовження, можливо, першого питання. І, бо я казав, що попередній проект рішення погоджувався у Державній регуляторній службі України, а затвердження плану діяльності з підготовки проектів регуляторних актів також це є вимога закону про засади державної регуляторної політики. І тому щороку до 15 грудня ми повинні затверджувати план з підготовки проектів регуляторних актів на наступний рік. Ми звернулися до всіх наших відділів управлінь, щоб подали пропозиції, які регуляторні акти, можливо, будуть розглядатися в наступному році. І ми не отримали жодної відповіді, нікому вроді не потрібно отаких в наступному році розглядати якісь регуляторні акти. Але план повинен бути прийнятий. Ну і ми так для того, щоб виконати норму законодавства, а потім, можливо, вносити зміни в нього, бо якщо не буде того плану, то не буде куди і зміни вносити. Ми написали на всякий випадок про рішення виконавчого комітету про встановлення тарифу на послуги з перевезення пасажирів. Це не обов'язково, що воно буде, але для того, щоб був формально план прийнятий.
Зрозуміло. Чи є якісь запитання? Немає. Я пропоную проголосувати за даний проект рішення. Хто за? За 13. Проти, утримались, немає. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про схвалення програми фінансової підтримки управління Державної казначейської служби України в місті Бориславі Львівської області для забезпечення виконання покладених функцій та завдань на 2023 рік. Доповідає Оксана Тахтарова.
Шановні присутні, цим проектом рішення передбачається виділити з бюджету громади кошти у сумі 40 тисяч гривень управлінню Державної казначейської служби у місті Бориславі. Ті кошти будуть спрямовані для придбання акумулятора та інвертора.
Прошу ваші запитання чи пропозиції до даного проекту рішення. Немає. Зрозуміло. Якщо немає запитань, то я пропоную проголосувати. Хто за даний проект рішення, хто за? 13 за. Одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Прошу наступний проект рішення про надання згоди фізичній особі Когут КВ на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна. Відповідає Роман Кікіс. Прошу.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, на ваш розгляд проект рішення Яким пропонується надати згоду фізичній особі Когут Ксенії Васильівні на здійснення за рахунок власних коштів невід'ємних поліпшень орендованого нерухомого майна житлових приміщень номер 19 та номер 20 загальною площею 53,7 квадратні метри за адресою вулиця Шевченка, 25, місто Борислав, Дрогобицький район Львівської області. Відповідно до переліку робіт, що додається. Як було сказано головуючим, це питання вже розглядалося на одному з попередніх виконкомів, не було підтримано, сьогодні виноситься повторно на ваш розгляд. Нагадаю, що це приміщення колишнє використовувалося як приміщення фотосалону в кінотеатрі «Каменяр».
Я голосую за.
Орендар отримав на аукціоні зазначене приміщення. В принципі, всі приміщення було в незадовільному стані. Орендар вкладає свої кошти, ремонтує, відповідно до встановленого порядку звернувся про отримання згоди на здійснення на невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна. У мене коротко все по цьому питанню.
Прошу, чи будуть які запитання чи пропозиції до даного проекту рішення? Немає? Ну, в принципі, ми вже обговорювали це питання. Якщо питань немає, тоді я прошу проголосувати, хто за даний проект рішення. Прошу проголосувати, хто за. Ще раз, будь ласка. 11. Проти? Утримались? Один. Один не брав участі у голосуванні. Рішення не прийнято. Дякую. Прошу наступний проект рішення про надання неповнолітньому статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Підстави питання.
На ваш розгляд проект рішення про надання неповнолітньому статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Просимо на час дії на території України воєнного стану надати неповнолітній дитині, який фактично проживає у місті Бориславі, статус дитини, позбавленої батьківського піклування, встановити піклування над неповнолітньою дитиною і призначити опіку на піклувальника над неповнолітньою дитиною. Це дитина, яка перемістилася з зони бойових дій. Хлопчик навчався в Добромильській спецшколі, зараз він навчається в нашому Бориславському професійному ліцеї. І така дитина має право мати статус дитини, позбавленої батьківського піклування у зв'язку з тим, що він тут у місті Бориславі перебуває без державного представника або законного представника.
Прошу ваші запитання до даного проекту рішення.
Анна Іванівна, а так конкретніше, як так вийшло, що дитина без батьків?
Дитина з такими особливими потребами, він навчався в нашій Добромильській школі.
Ага.
Там одинока мама цього хлопчика залишилася на території, яка є зараз окупованою. І вона фактично не приїжджає, не має бажання приїжджати в місто Борислав і повернути дитину на проживання разом з собою. А наша 866 постанова з доповненнями має право під час воєнного стану таким дітям надавати статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Що це дає дитині? Це дитині дає матеріальні виплати. Тобто та сім'я, яка влаштовує таку дитину до себе на проживання, отримує на дитину державні соціальні виплати сім'ям, які мають дитину під опікою.
Зрозуміло. А чи будуть ще якісь запитання щодо даного проекту рішення?
Піклувальник не перебуває в родинних зв'язках з неповнолітнім.
Ні, він не перебуває, але цей піклувальник уже має під опікою дитину, і цей піклувальник фактично довлаштовує у свою сім'ю на проживання ще одну дитину пільгової категорії. Наші всі опікуни, піклувальники проходять періодично навчальні курси, якщо вони не є в родинних відносинах. Курси оцієї нашої піклувальник є дійсними, і тому ми фактично довлаштовуємо їй в сім'ю ще одну дитину.
Зрозуміло. Ну що, немає більше запитань? Тоді я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За 13, одноголосно. Дякую, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Наступне.
Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітнім дітям, які проживають станом на нині у місті Бориславі і приїхали до нас у супроводі своєї матері з міста Суми Сумської області.
Прошу ваші запитання до даного проекту рішення. Таке рішення ми вже приймали. Дякую. Тоді прошу проголосувати за даний проект рішення. Хто за? За 13. Рішення прийнято. Прошу наступне.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній і неповнолітній дитині, які проживають станом на нині в місті Бориславі і перемістилися з Херсонської області.
Прошу, чи є зауваження, чи запитання щодо даного проекту рішення? Чи немає, я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За 13, одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Наступне.
Надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній дитині, яка перемістилася з міста Херсон у Херсонської області і зараз проживає у місті Бориславі.
Чи є запитання до даного проекту рішення?
З мамою, матір'ю.
А мама також.
Так, мама також є разом з дітьми, діти є законним представником, тобто діти не є без батьківської опіки.
Немає запитань? Я пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За 13.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній дитині і неповнолітній дитині, це є двоє рідних між собою дітей, які перемістилися до нас у місто Борислав з Херсонської області. Зараз разом з своєю матір'ю проживають у місті Бориславі.
Чи є запитання до даного проекту рішення? Немає. Я прошу проголосувати, хто за даний проект рішення. За 13. Рішення прийнято. Дякую.
Наступний проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Наступне.
Просимо надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, малолітній дитині, яка попередньо проживала у місті Харкові, зараз проживає у місті Бориславі разом зі своєю матір'ю. І мама виявила бажання розглянути питання про надання статусу дитини постраждалої від збройного конфлікту своєму синові.
Чи є запитання, чи пропозиції?
А скільки в нашому місті є дітей з таким статусом?
Ну, станом на нині, якщо сьогодні 5, а вже 3 прийняті рішення, то десь орієнтовно, ну я такої чіткої статистики не маю, але по пам'яті то майже 10 дітей уже.
І ще є претенденти?
Дві заяви в нас є зараз, два звернення, але батьки ще збирають відповідний пакет документів, тому що там необхідні підтвердження, спостереження психолога, оцінка потреб сім'ї вивчається. Тобто це питання так досить ретельно вивчається соціальними службами.
Немає більше запитань? Пропоную проголосувати, хто за даний проект рішення. За 13. Дякую. Рішення прийнято. Шановні члени виконкому,
Дякую.
порядок денний вичерпаний. Всім дякую за участь в нашому засіданні.